Друзі, усім привіт! Зовсім скоро День учителя. Це свято тих, хто щодня ділиться знаннями, виховує та надихає молоде покоління. І саме з цієї нагоди до нас завітала у студію заступниця директора та соціальний педагог загальноосвітньої школи номер п'ять Людмили Бугаєвської Немченко Дар'я.
Привіт.
Вітаю! Я пропоную почати з короткого бліц-опитування «Норм чи стрьом», щоб глядачі трошечки з вами роззнайомилися, скажімо так. І так, норм чи стрьом, коли діти приносять домашку в останній момент?
Насправді норм, головне, щоб вони виконали її.
Так, добре. А коли батьки телефонують дитині під час уроку?
Стрьом, стрьом, це заважає навчанню, навчальному процесу.
Так. Норм чи стрьом, коли учень засинає на уроці?
Ну, якщо це його, в їх, його потребах, то так, це норм. Але стрьом, але стрьом для вчителя.
Mm-hmm.
<laughs>
Так. А норм чи стрьом використовувати меми на уроках?
Ой, норм, це дуже класно, це взагалі класний підхід в роботі з дітьми.
Це зближує, мабуть...
Е, да, це на хвилі з дітьми, на молодь.
Е...
Це круто.
Так. <laughs> А норм чи стрьом спільні чати з учнями у соціальних мережах?
Це норм, ми обмінюємося інформацією, нам потрібно спеціалістам і педагогам знати щось про дітей, що їх цікавить. Норм.
Добре. Норм чи стрьом танцювати на заходах з дітьми?
Норм, це взагалі дуже зближує, дуже. Діти відчувають, що ми як на одній хвилі, і це дуже круто.
Так, супер. А норм чи стрьом, якщо вчитель запізнюється на власний урок?
Ой, стрьом, дуже стрьом, тому перед дітьми треба вибачатись за те, що запізнилася, як і, в принципі, і діти.
Добре. Погоджуюся. <laughs>
<laughs>
Так. Норм чи стрьом давати додаткове завдання на канікули?
Стрьом, стрьом, це взагалі не потрібно, діти на канікулах повинні відпочивати. Це... Да.
Боже, який ви прекрасний педагог.
Да.
<laughs> В моєму, в моїх шкільних роках такого не було.
<laughs> Дякую. Педагоги змінюються, тому зараз, да, да, тому
І це дуже круто, так. Супер. А норм чи стрьом використовувати сучасну музику на уроках?
е, норм, бо це теж впливає на, і на культуру дітей, особливо якщо це українська музика, то взагалі норм.
Норм чи стрьом організовувати маленькі конкурси на уроках, щоб зацікавити учнів?
Щоб зацікавити учнів, норм, норм, бо повинні бути різні методи і ігрової діяльності, і для того, щоб, ну, будь-який спосіб, щоб зацікавити дитину, він потрібен. Оце один із них.
Добре. А норм чи стрьом, коли діти приносять домашніх тварин у клас?
<laughs> Я думаю, що це норм, і це дуже круто. На онлайн-уроках взагалі всі показують своїх собачок і котиків. Це зближує. Це зближує і педагога з дітьми, і взагалі взаємодію в колективі. Я думаю, норм. Але не завжди.
Так.
Але норм.
Я зараз трошки поділюсь, пригадала таку ще історію. З моїх шкільних років у мене однокласниця приносила равликів, таких великих, і вона їх саджала там комусь на руки, вони повзали.
Це, так.
Ну, звісно, вчителі сварилися, але <laughs> і на уроки треба було їх ховати в судочок і в портфель, але це було прикольно.
<laughs> Да, згодна, згодна. Такий experience трошки, да? <laughs> Да.
Да, це трохи так розважає.
Да, да.
Так, добре. А норм чи стрьом піднімати руку замість крику на уроках?
Це норм, це база, це повага і до вчителя, і до інших дітей. Е, зрозуміло, що інколи хочеться сказати, що швидко, але це про повагу до інших.
Так, згодна. А, супер, давайте тоді перейдемо до питань уже.
Так, так.
А, як це бути взагалі вчителем? Розкажіть, будь ласка, про е, цю професію, от саме, ну, ми всі звикли, у нас є вчитель, є учень.
Угу.
От як це е, бути вчителем, коли ви вчитель?
<laughs> Е, насправді це велике, велика відповідальність і велике таке, знаєте, натхнення працювати з дітьми, бо у кожного свій характер, у кожного свої потреби, і ти повинен бути гнучкий.
<laughs>
Тобто в цей момент ти повинен, е, наче, от, знаєте, підлаштовуватися під кожного. Тому це дуже така важлива для мене відповідальність, це дуже важливо, а гнучкість – це ще більше. Тим паче в наш час, коли діти взагалі різні.
Але це водночас дуже цікаво, мабуть.
Да, бо кожен по-різному, да, тут ти з ним, когось ти з кимось поговорив, з когось ти обійняв, комусь просто достатньо просто погляда, і вони такі, все, все добре, я там відчуваю, що там, мене підтримують. І для мене це важливо як соціального педагога.
Це дуже класно.
Дякую.
Так, чим відрізняється звичайний вчитель від вчителя-організатора та ким цікавіше бути?
Е, якщо ми говоримо про, саме про соціального педагога, то вчитель – це конкретно, да, про урок і на уроці, тобто конкретно про предмет, щось вивчити, там математика, українська, правила. А соціальний педагог – це про те, що я зараз відчуваю, це про те, як я відчуваю себе в колективі, в соціуму, і чим відрізняється. А, урок – це більше про вивчили, запам'ятали, повторили, а мої заняття – це про відчуття себе, своїх особистих кордонів, взагалі себе, як я себе відчуваю в цьому світі. І оце, напевно, я і відрізняюсь від інших, да, що я трішки про інше, я про почуття.
Ну, тобто ви допомагаєте кожній дитині знайти і пізнати себе, так?
Так, так.
Це дуже круто, насправді, тому що не кожному дано <laughs> дорослому зрозуміти себе, а от якщо з маличку над цим працювати, то це взагалі дуже круто.
<laughs> Відчувати, да. Так, так.
Чому ви обрали саме цю професію?
Насправді мені дуже подобається моя професія соціального педагога, я її прям обожнюю. І я, ну, не представляю себе в якійсь іншій сфері, тому що а, я хочу допомагати дітям. Соціальний педагог – це про допомогу, це про відкритість, про щирість. І для мене дуже важливо, щоб я була е, отим безпечним дорослим, який знаходиться з дитиною, коли вона може прийти, е, сказати, подивитись, просто поряд посидіти. От навіть інколи до мене приходять діти, просто посидіти, просто от щось, ну, побути, побути з кимось, да, і я відчуваю цю потребу у дитини, у дитини, да, що я хочу хоч просто побути біля вас.
Це дуже цінно мати таку людину поруч.
Да, тому я дуже стараюсь, щоб, щоб діти відчували саме цю, оцю щирість і оцю можливість побути зі мною, просто побути. Не оправдовуючись, не, там, не розказувати, як все, може, у нього погано, просто посидіти.
Ви даєте простір.
Так, так.
Блін, це дуже класно. <laughs> Ем, угу. В чому складність вашої професії?
Складність, в першу чергу, інколи бувають такі байдужі батьки і діти, коли наче ти стараєшся, допомагаєш, а оця байдужість, нерозуміння, от коли діти, батьки, батьки, діти, нерозуміння потреб дитячих, наче, от, знаєте, дорослі були ж дітьми, але вони вже забули, як це бути дитиною, і вони там починають свої дорослі якісь там переконання, і ти хочеш доказати, що згадайте, як це було тоді, а вони, ні, все, я сказав ні, і оці стереотипи, там ти не плачеш, ти не плач, зупинись, інколи з цим буває складно. Ця байдужість, нерозуміння, тому такий маленький момент з батьками і дітьми, не, діти не хочуть розвиватися в якійсь, в якійсь мірі, або батьки не хочуть чути своїх дітей, тому це буває складно в роботі.
Так, але треба над цим працювати, мабуть.
Треба, треба. Я працюю, я кожного дня працюю над цим.
Так. І це дуже класно, що ви є.
<laughs> Да, дякую.
Так. А тоді трошечки іронічне питання, що бісить вчителя?
Напевно, оце, оця байдужість. <laughs> Якщо вернутися до попереднього питання, оця байдужість прям дуже, дуже дратує. І інколи, знаєте, опускаються руки, бо ти не знаєш, от ти наче і цей метод, і спілкування, і поговорив, і, і, ну, і розказав, але все одно оця байдужість, оця стіна дитяча або, або батьків, оця стіна, не хочу приймати це, от не хочу чути вас, не хочу те, що ви говорите. І дуже важливо, да, оцей мати місточок, щоб вислухати, війти в довіру, бути щирим, і треба час на це все.
Розкажіть, будь ласка, чому вас навчили діти?
Якщо ми будемо говорити прямо про маленьких дітей, там перший, четвертий клас, мене вони навчили бути щирою. Такою, от, знаєте, от, все як є, тут і зараз, працюємо, бігаємо, робимо щось. Якщо більше про старших дітей, і насправді, да, мені з ними працювати якось більше простіше, да, не знаю чому. Старші діти мене навчили бути більш серйозною, більш впевненою в собі. Тобто от навіть вони, да, ще там підлітки, да, це діти, але вони все одно в якійсь мірі відповідальні, щирі і такі, знаєте, ем, готові змінювати світ. От я в них вчуся, от вони готові, вони завжди хочуть змінювати, вони завжди хочуть щось робити. І я така думаю, да, я теж хочу щось робити, і така з ними, <laughs> на, з ними, да, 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 я з ними на вайпі, такі на, на чилі, тому я стараюсь з ними бути.
<laughs> Надихають, так? Ну, кажуть, перехідний вік, він складний.
Він складний, але треба знати оці нюанси, коли краще промовчати, тобто не вступати в якийсь конфлікт з дитиною, да, а просто інколи промовчати.
Розуміти підхід.
Дещо, інколи навіть даже батьки цього не вміють, да, вони там, я сказав, да, то інколи навіть якщо ти вважаєш, що це не так, просто отут промовчати, згладити певні такі вугли і далі продовжувати роботу. Таке от. Тому вони мене навчають саме цьому.
А с-, ну, цікавіше працювати з підлітками, так, я зрозуміла, ніж з маленькими.
Е, ну, маленькі, це як, це як маленькі дітки, вони такі, знаєте, знаєте, такі маленькі, гарненькі, а дорослі, і в, в чому класно працювати з підлітками, що вони про-, починають проявляти свій прям характер. Тобто, якщо маленькі, вони такі всі мілашки, то тут уже ти працюєш, да, і тут цікавіше, да, і мені як соціаль-, соціальному педагогу набагато цікавіше спостерігати, як вони реагують, що вони говорять, міміка, жести, да, і це все так, ну, надихає, да, на роботу, щоб, ну, зрозуміти, щ-, яку потребу треба закрити, да, п-, потребу в безпеці чи потребу, наприклад, не знаю, елементарно попити, поїсти, да, і це дуже важливо відчути, що потрібно зараз дитині.
Там уже складніше і цікавіше, да? Чи є у вас якісь цікаві історії з дітьми? Ну, якісь ситуації, можливо, були?
Ситуації. Е, насправді, в мене є з, з дітьми чат, і, ну, ось мій спільний чат з деякими дітьми, і от вони <laughs> інколи скидають е, якісь смішні меми. Я дійсно їх інколи чомусь е, не розумію. Ну, я не знаю. <laughs> Ну, тобто, і я завжди перепитую, там, а що означає цей мем? Ну, це такий, знаєте, як місточок, щоб бути на хвилі з дітьми. І вони як починають це розказувати, що означає цей мем, це для мене просто всесвіт. І оце вони сміються. Так, Дар'я Олександрівна, подивіться, отак, отак, це означає це слово, оце означає це слово. Да? Тобто якісь слова я знаю молодіжні, а якісь вони вчать, і це наскільки захопливо, це наскільки оці смішні історії. І я так кажу, там, слово там крінж, і я там можу сказати, на що воно схоже інше слово. Вони сміються, тому що вони думають, <laughs> я ж то, я ж то кажу, що типа не розумію, щоб для, для них бути цікавою. І вони такі, та ні, це оце слово. І це наскільки завжди захоплююче. От, да, да, да.
Зближує, мабуть, так?
Тобто ти інколи робиш вигляд, що ти цього не розумієш, і вони такі, я зараз розкажу, зараз я буду, зараз я буду в центрі, в центрі уваги, тому я люблю це переплетувати слова, як якісь там нові, типа імба.
Ну, цей зв'язок між дітьми і вчителем — це дуже ем, круто і цінно в, в наш час, тому що Знову ж таки, повертатися до минулих років, так, як виховували вас, як виховували мене, то такого не було, це було складно.
Так, так. Да.
Ну, от у мене була теж вчителька дуже класна, з якою от прям і поговорити можна, і повчитися.
Да, і посміятися, да, ще?
І це дуже класно, да.
Да, так, так.
Бо немає такого, от, що бар'єр якийсь, да, вчителі,
Да. Бо частіше всього вчителі, да, щось навчають, а тут я запитую, а що це означає? І вони все, і для них це така цінність, що їх запитали, а я, а що це означає? А вони ж дійсно знають більше, і для них це дуже цінно, да, тому...
що вони теж чомусь можуть навчити.
Да, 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 тому більше такі смішні історії, більш про це, коли я там вигляд, що не знаю, як називається слово.
Так.
<laughs> Так.
А які заходи та проєкти ви організовуєте для учнів?
Із останнього те, що було, це зараз ми впроваджуємо травмопедагогіку, тобто розказуємо дітям з моєю колегою Ілоною Володимирівною, як працювати з травмою, як працювати, щоб себе заспокоїти. Тобто конкретно дітям ми розказуємо вправи та методи, як можна себе заспокоїти в стресовій ситуації, як можна собі допомогти, попити, да, поїсти, подихати, да, в першу чергу, да, подихати. Дуже багатьох дітей, дітей ми вчимо в стресі почати дихати, бо вони зажимаються, да, і починають бути такими, ну, ну, їм некомфортно, і ми кажемо «дихай». Тобто, да, і це з таких моментів, як для соціального педагога, оце ментальне здоров'я, розуміння своїх потреб, розуміння себе в світі, розуміння, що мені потрібно в даний момент, це дуже важливо. І більшість там дітей навіть не розуміють, що це потрібно, тому що мама з папою кажуть, там, не плач. А, а це потрібно зробити, щоб мені полегшало, мені треба поплакати. І це, ну, і тобто, і оці моменти ми проговорюємо з дітьми.
Це дуже важлива тема, насправді. Як ви залучаєте дітей до участі у різних заходах?
Ну, для мене важливо, щоб це було співпраця між мною і дітьми, тобто, да, спів таке авторство. Тобто ми збираємося з дітьми, вони говорять свої ідеї, да, ми обговорюємо і далі ми розподіляємо ролі. Тобто діти беруть на себе певну відповідальність, я допомагаю їм вирішувати певні ситуації. Тобто, да, якщо вони, наприклад, не знають, як щось зробити. Тобто важливо, щоб діти самостійно щось робили. Для них важливо, щоб вони робили самі. Бо найчастіше, ну, ми дорослі хочемо, та давай сама зроблю, та давай, та давай я сама зроблю, не переживай. Там, да? А тут важливо, щоб вони робили самі. І тоді е, залучати дітей до якихось заходів набагато простіше. Тобто вони знають, що вони можуть показати свою творчість, вони можуть показати свій талант, тобто все окей, головне там, да, підтримати, направити, да, і якщо прям якась прям дуже складна ситуація, вони знають, що є той дорослий, який завжди допоможе.
Як, на вашу думку, активна участь у шкільних заходах впливає на розвиток дітей?
В першу чергу це командний дух. Тобто, да, вони відчувають, що вони працюють в колективі, вони відчувають, що а, я відповідальний за певну якусь дію, я відповідальний за певну якусь роль в цій, взагалі, в цьому заході чи в якійсь системі. І оця командна робота, оце розуміння, що я потрібен тут, тобто, що я розумію, що від мого процесу залежить вся картинка всього проєкту або всього, всього якоїсь акції, да, оця важливість, що я тут і я важливий. Тому це для дітей, я думаю, таке най- найголовніше.
Як батьки можуть підтримати шкільні ініціативи та заходи?
В першу чергу вони повинні бути зацікавлені в цьому, вони повинні бути присутні на цих заходах, вони повинні бути в темі, знаєте, як кажуть діти, бути в темі. Вони повинні а, дійсно цікавитись, щиро цікавитись тим, чим займається дитина, школа чи там вчитель з дитиною. Не просто «а, да, добре», а дійсно, що було, що було цікаво, питати про дитячі емоції, що ти відчуваєш, коли там працюєш з цим педагогом, що ти відчуваєш, коли тобі дали оце завдання. І оця зацікавленість є, напевно, базою для того, щоб далі працювати взагалі в цій трійці вчитель, дитина, батьки.
Дякую. Яку пораду ви дали б тим, хто хоче стати педагогом?
Насправді вибирати ту професію, яку підказує серце. Тобто не йти просто, аби було, аби щось, а дійсно, щоб вам подобалась ця, ця справа, дійсно, щоб вам подобалась ця професія, дійсно, щоб вам подобалось працювати в школі. Тобто заставляти себе працювати, тому що так треба, ну, в школі, якщо конкретно, да, тому що так треба, не потрібно, бо діти відчувають оце, оці всі моменти, діти, насправді, від дорослих, вони все відчувають набагато сильніше, вони відчувають, що де вони потрібні, а де ні. Тому якщо йти в професію саме педагога, треба відчувати поклик серця. От я кажу, мені так підказало серце, да? І я, і я дійсно всі ці роки, там, да, шість років, я відчуваю, що робота соціального педагога – це моє. Тобто я ні, ні разу за свої шість років не подумала, та ні, там піду. Це дійсно моє, і я раджу всім педагогам, які е, йдуть працювати в школу, щоб вони йшли тільки за покликом серця.
Тоді і вчитель щасливий, і діти щасливі.
І діти щасливі. І це ж основа, основа всіх основ.
<laughs> Так.
Якщо вчитель щасливий, то і діти щасливі.
А що для вас особисто є найціннішим у роботі з учнями?
Найціннішим бачити їх щасливі очі, коли вони виконують якийсь, якесь завдання, і в, і в них воно виходить. Бачити, коли дитина може справлятися в житті без тебе. Насправді це дуже важливо, навчити дитину обходитися без дорослого, тобто, да, в якійсь мірі. Навчити дитину справлятися з якоюсь певною стресовою ситуацією самостійно. Да, я педагог, я даю тільки інструмент, тобто я не завжди буваю з дітьми, і я їм завжди це пояснюю, що Я не завжди з вами, я не завжди скажу тобі подихай, попий водички, ти повинен це е, знати самостійно. І от коли вони приходять і кажуть, от мені було там так погано, я почав злитися, і замість того, щоб, не знаю, там бити подушку, да, каже, я почав дихати по квадрату. Ну, все, все, ну, ну що ще, що ще можна, ну, питати, якщо ти бачиш оцей результат, коли ти вкладаєш дитину, і вона в стресовій ситуації змогла справитись без тебе.
Це так приємно. Так, і ще й прийшла і поділилася з вами цим, і це дуже круто.
Так, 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 так. Тому це дуже важливо для мене і цінно.
Добре. А тоді скажіть ще, будь ласка, що б ви побажали своїм колегам до Дня вчителя?
Побажати їм хочу, в першу чергу, натхнення, щоб вони завжди дбали про своє емоційне здоров'я, про ментальне здоров'я, щоб вони завжди приділяли собі час. Звичайно, уроки – це, це круто, але дбати про себе – це на, в першу чергу. Десь випити ту ж саму каву, десь, десь просто прогулятися, десь там, да, щось зробити для себе – це дуже важливо. Тому раджу кожному зайнятися своєю улюбленою справою і відпочивати більше.
Супер, дуже дякую. Які успішні заходи ви проводили?
В минулому році, в цілий рік навчальний, в нас був проєкт за підтримки міської влади та служби у справах сім'ї та молоді та молодіжної політики. Він називався «Допомога Збройним силам України», «Допомога З С У». І для мене це найуспішніший проєкт, тому що в цей момент об'єдналися всі школи міста, та освітяни, і учні, і батьки для того, щоб допомогти Збройним силам України. Насправді це дуже важливо зараз, в даний момент, в повномасштабне вторгнення. І для мене цей проєкт про те, що ми готові допомагати одне одному, ми готові е, залучати різні сфери, об'єднуватись тільки для того, щоб зробити гарну справу, добру справу і гарну справу насправді. І дуже важливо цей момент відчувати підтримку, коли ти робиш якийсь проєкт, да, відчувати підтримку від влади, да, елементарно, да, що ти розумієш, що ти можеш працювати з дітьми, показувати їм приклад собою, да, тому що цей проєкт був організований вчителями і учнівством, да, і нас підтримали, і це як приклад для всіх інших дітей, для того, щоб далі, далі йти, далі розвиватися, далі е, впроваджувати якісь свої круті проєкти, да, і це як приклад, да, ми виступили прикладом для інших дітей.
І це дуже-дуже важливо і цінно наразі.
Так, так.
З нами була Дарія Немченко, заступниця директора та соціальний педагог загальноосвітньої школи номер п'ять імені Людмили Бугаєвської. Дякуємо, що були з нами. Нехай День вчителя приносить радість і надихає кожного педагога на нові звершення. До нових зустрічей!